Значить, дивіться, щоб додати запис, ми з вами виконуємо точно так же, як і раніше. От ми, виходить, P H P MyAdmin повинні піти, відобразити нашу табличку. Тепер дивіться, просто нажати "Вставити". І е, от сюди, дивіться, в P I P, наприклад, ми пишемо там, о, ну, пиш, пишемо там Петренко, так, група сімсот тридцять один, середній бал там е, п'ять, п'ять, наприклад, да, і характеристику не задаємо, фото не задаємо. І нажимаю "Виконати". В той час, як ми нажали "Виконати", дивіться, ми з вами отримали отакий ось, отакий ось е- запит. Да? І цей запит тепер нам буде потрібен, хай він там собі лежить, запит. Да? Дивіться, я для того, щоб додати запис, е, я е, що повинен? Я повинен е, зробити ось отут ще один три. І функція, давайте ins назвемо її. Ins. Ins. Функція ins. Значить, можливо, я, е, якщо не встигну сьогодні розповісти, то дорозповідаю вам м, вже на лабораторній роботі. Функцію ins. Функція ins, вона буде чимось подібна до функції del. Тому я, е, щоб не морочити собі голову, просто візьму, скопіюю функцію del. От, е, я потім поясню ще, як краще зробити. Можна цю функцію м, ну, зробити взагалі одну і передавати різний, просто різний е, S Q L, оцей запит, формувати і передавати в цю функцію. Ну, то хай буде трошки пізніше. Да? От, і тоді функцію del не треба було б копіювати. А так я її, виходить, копіюю всю. От, вона буде, е, дивіться, е, трошки другого характеру, да? Але е, назову, назову я її тепер ins. Ну, звісно, що, послухайте, е, краще ж отут десь, ну, де- десь, понімаєте, десь ставити ось отак там, да? Ось отут додавання запису написати.
Додавання запису. Да, отут написати видалення запису. Правильно? Коменти. Дивіться, щоб додати запис, ми, виходить, повинні, ви- ми повинні connect, під'єдналися. Тепер нам потрібно оце int, е, ну, нам потрібно ввести. Дивіться, перше, що ввести? Прізвище, правильно треба, групу і середній бал. Значить, ми просто три запита. Введіть прізвище, прізвище, правильно? І е, ось отут, давайте я скопіюю три рази його, хорошо? Скопіюю о, так і скопіюю так. І так, перше, введіть прізвище, це буде у мене тип string. Ой, вибачте. String, ну, наприклад, там fam. Fami, від, від слова family, да, readline конвертувати нам не потрібно. Так? А, введіть групу. Введіть групу і тут integer, да? Ми називаємо його group. Введіть, ой, е, групу. Є така справа, і конвертуємо її, правильно? І слідуюче, введіть е, середній бал. Середній бал. І тут пишемо double. Так, convert to double. Є такі? Є. Convert to double, так? І далі у нас повинна сформуватися е, наша, наш запит. Отже, що стосується запиту. Запит ось такий, дивіться. Insert into, бачите, оце ось значення. І пішло. Так. А, копіруємо. Копіюємо.
Е, Ставимо його в оцю ось, м, от сюди, в S Q L наш. Тепер трошечки поправимо. Поправимо що? По-перше, ми його повинні взяти в лапки. По-друге, давайте проаналізуємо. Так, е, буде insert into. Ну, ось ці ми можемо з'ясували прибрати, да? Далі, ось оці. Стоп, стоп, стоп. А ну ще чекайте, чекайте, чекайте. Так, ось оці от такі дужечки I D. Зараз побачимо. Мо- Може, може і не треба їх було прибирати. Group, середній бал, характеристика м, і фото. І значення, значення, дивіться, перше null – це I D, ми його не задаємо. Друге, дивіться, ми повинні передати fam. Тут мені хтось постійно підказував. Дивіться, ось отут, да, ми повинні передати fam, змінну fam. Але щоб вона змінна була, що тут треба поставити? А ну підкажіть. Не хочете підказувати. Е, не долар, ні? Ні, не долар. Забув. Ну, підкажіть, що, що тут за знак такий? Вискочило з голови прям. Ладно, давайте так, я обійдусь простіше. Раз ви мовчите, то я зроблю ось так. Так. Дальше. Плюс. м, Групу.
Так. І плюс отут, от дивіться, як зміна називалась? Е, ну, К погано, да? S B. І плюс S B сюди. І на характеристику нуль передаємо, і на це нуль передаємо. І тут закінчуємо. О. І далі все пішло нормально. Тобто ми формуємо її, так, ми її execute non-query, виконуємо query запит, і м, запис о, додано. Отак. Запускаю. Ну, запис додано. Надо було б тут написати, конечно, було б правильніше. От. І тоді вихід. Хорошо. Запускаємо. Ми знаємо, що у нас вже всі працюють. Нам треба троєчку перевірити. Connect дали, введіть прізвище. Е, о, ну, пишу якось там Ліпіков. Введіть групу сімсот сорок один. Введіть середній бал три. Enter. Ух, щось невірно. Дивіться, е, невірно, е, щось відбулось невірно. Невірно відбулось е, слідуюче. М, Значить, е, синтаксична помилка у рядку, да, е, е, не, невірні дані получились у нас трошечки. Дивіться, е, right syntax username Кліпіков. Е, Воно передало Кліпіков, м, передало без лапок. А чому воно передало його без лапок? Його б треба було взяти, розумієте, як? У лапки. Давайте тут нолик. Так, і ось отут, дивіться, коли ми Кліпіков передає, передаємо ось оце fam, то воно, нехай воно буде в таких ось лапках. Так, на англійській мові такі ось лапки йому поставити треба. О. Причому отут треба поставити лапку і отут.
Тоді воно буде в лапках. Пробуємо зараз ще раз. Троєчку. Прізвище. Кліпікова ми писали. Введіть групу сімсот сорок один. Середній бал. На п'ять поставить, може, запрацює. Хе, дивіться, дійсно запрацювало, так? А, запрацювало. І е, запрацювало, і правильно, але букви І тут ще не видно. А, с- суть яка, дивіться. А, з- з- воно сказало: запис додано, connect вдалий, і ось вивело Кліпікова, да? Вот, але Кліпікова воно вивело без, без буквочок І. М, Ну, просто при виводі треба було підключати ще раз, воно не підключило виведення. А, воно не записало, напевно. Давайте подивимося, як воно в базі виглядає. Може, воно в базу криво записало. А, да, напевно, в базу, тому що ми не для всього проєкту, ми тільки для виводу підключили. От, е, ось отут, бачите, воно, воно сюди Кліпікова не так вписало. От, воно тільки на екран, е, ми не, не підключення повністю, повністю зробили, а ми тільки на екран виведення е, здійснили правильне. От тому ось так. Ну, ладно, то вже не така велика похибка. На цьому запис завершую.